Чому, люди, по ваточнику працювати потрібно саме зараз? Та тому, що, люди, всі багаторічні бур'яни укореняються на зиму. Він гоне всі соки в коріння. І зараз треба дати йому гліфосатіку, щоб він погнав всі соки свої в корінце, і коріння в нього просто що? Правильно, здохло нахрен. Весною, люди, йому потрібно дати насінинку, всі соки йдуть вверх, і ми, люди, просто його підпалили ілюмісом, і бачите, ось що. І він зараз опять росте, процвітає, все у нього хорошо. Так що, люди, в кого є такі падлюки на полях, працювати потрібно вже зараз. У кого нема багаторічних бур'янів, бачимо, що вже падалиця пшенички позеленіла. Беремо культиватори, дисковки і погнали. Люди, у вас на полі повинна бути тільки одна культура. Ні падалиці не повинно бути, ні бур'янів. Тоді у вас буде гарний врожай і все у вас буде добре, люди. Якщо якісь питання, телефонуйте. Бодя підскаже, розкаже і приймемо правильне рішення. Треба заходити і гліфосатиками, чи чим, уже рішимо по факту, люди. Телефонуйте, Бодя на зв'язку. Вам мирного неба, люди. Всього найкращого. До побачення.